Ну що ж, хлопці та дівчата, всім привіт! Ви на каналі Atom Play, і сьогодні ми продовжуємо. Сьогодні ми продовжуємо грати в BeamNG Drive, і в нас досить така буде незвична серія, тому що я вирішив взяти стандартні саме автомобілі. І не просто так, як ви розумієте, ми з пасажирами. <laughs> Ми сьогодні будемо розбивати пасажирів, дивитися, хто з них як падає і так далі, як воно все розбивається тут. Так, почекайте, я забувся, чесно кажучи. А, во, на вешку нажимається, все. Я щас всі поотключаю, блін, а то вони гудуть прям. Капець, оця перша просто гуде саме гірше. Е, саме більше, точніше. Ну що, давайте, три, два, раз і поїхали. А, хм, не ті клавіші. Ух ти, нічого собі, ця тачка взагалі не хоче бернаут робити. Да. Угу. Ну ти ж мене набереш. Добре. Давай. Так. Перший наш учасник. Ні, реально, бернаут на ній вообще не вийде зробити, я поняв. Ну, зато получиться подивитися, як типи просто-напросто порозлітаються. Я думаю, що буде дуже ефектно. Давай, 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 малишка, триста двадцять чотири. І да, сьогодні виборка така, знаєте, з однієї сторони гоночні, з однієї сторони більш обичні. Ну, ця, я би не сказав, що вона прям гоночна машина, тому що, ну, в неї немає каркаса безпеки, але вона драгова. Бамц! Я думаю, що їх, що їх немає в живих просто-напросто. Я ще й взяв, нажав не ті клавіші, що треба було, і ми просто розвалилися без епіка. Ну, давайте ще раз, ладно. Ні, бернаут вообще на ній не виходить замутити. Я тільки що хотів прям бернаут такого конкретного дати. Ні, не хо. Хоч і задньоприводна, але вона на сліках, можливо, із-за цього. Давай, дорогесенька, давай, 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 давай. Хопа. Я думаю, зараз ми точно зловимо цей момент. О, опача, вона прям на колеса хоче. Диви, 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 диви. На! Аж запаска <laughs> вилетіла, блін. Жесть. Та, та ні, вони все, вони трупи. Це реально трупи сразу. Ще й утопленники. Да. <laughs> Ще й утопленники. Ну, короче, отак от і покаталися. Так, наступна в нас електричка. Обична електричка. А вона дасть бернаут? А ну? Ні. Вона теж не дає бернаута. Ну, нічого страшного. Саме головне, що це непогана така електричечка, яка може розігнатися. Давай, до скільки ти розженешся?
М, майже триста, двісті вісімдесят кілометрів на годину. Я думаю, що тут теж е, ну, такий трупачок, якби з батарейками. Я думаю, він згорить тупо. Ну, прикиньте, якби в реалі, я думаю, це відбулося, він би згорів, тому що батареї від удара такого конкретно прям загорілись. Ого, перший виліт! Перший виліт! У нас є перший вилетівший з салона. Ай-яй-яй-яй! Ой, йо, ще й головою йому дало! Точніше, по голові. Ой-ой-ой, все. Офіційно цей дохляк просто сразу. Ну, окей. Буває. Так, давайте заводимо. Подождіть, як там заводити? Ой, не то нажав. Сорямбус. Во, завелась. Тоже е, спортивний автомобіль. Давай, давай, давай. Теж на... О, до речі, цей на каркасі. Зараз заодно і подивимося, наскільки каркас е, рятує просто-напросто життя. І бенза майже немає. І якісь обмеження, чи що в неї. двісті... двісті шістдесят чи щось типу... двісті сімдесят, коротше, було по швидкості, походу. Ні, ну цей повинен бути більш живучий, він на каркасі все ж таки. Ой, головою об руль, ви бачили? Ви бачили, як він головою об руль просто полетів? Капець. Ну вони, звісно... А, да, у нас вже і колеса немає, у нас, коротше, вже багато чого немає. Та вона вже не управляється, в принципі. Ну, вони сьогодні, я так поняв, всі хочуть... А, ні, цей не хоче купатися. Е, рука зламана, нога зламана. Коротше, тут все поламане, але він хоча б не купається. Ну, теж звичайний такий бумер. Щас його провіримо заодно. А ну, ти дасиш бернаут? О, розігріємо шини. Перед тим, як почнемо зараз хасанити. Та ладно, яке хасанити? <laughs> Перед тим, як почнемо подихати. Ні, ну непогано скажу, мені прям подобається, коли отак вилітають тупо ці тіпи. І подивимося зараз, знаєте що, після цього на стандартні авто... ну, на нестандартні автомобілі, але модові теж дуже бистрі. Мені просто цікаво, як вони будуть... Ух ти ж йоп! Коротше, ви поняли, да? Він прям прийняв удар іменно цією стороною. Жесть. Ні, знаєте, на модових не будемо. Я хочу, коротше, взяти якогось типа наподобі... М- коротше, тачку з відкритою кришею і попробувати на ній просто. О! Ця спортяга взагалі повинна, мабуть, перелетіти. В неї аеродинаміка на високому рівні має бути, тому що спереду спойлер такий, ззаду спойлер. Я думаю, що вона просто-напросто, коли як взлетить, так і полетить просто рівно. А ну?
Ну ні, я, походу, щось вони трошки поміняли. Раніше отакі машинки літали просто. Ну, цей живучий, цей живучий. В нього, в принципі, ну, перелом руки може максимум. Поки що живучий. Це поки він до фініша не доїхав, а ну. Та ні, все добре, все чудово. Він, в принципі, він вижив, в нього перелом е, лівої руки. Із того, що я, в принципі, таке бачу. Ну ладно. А тепер пікапер. Ой, а щось він так сидить нерівно. Ну ладно, <laughs> фіг з ним. А це бернаут замутить, а ну. А якщо я заблокірую? О, з заблокірованим діфом, да. А ну, покажи, дядько, як ти розвалишся. Ні, мені просто дуже цікавий цей пікап, він от якийсь дуже здоровецький. От цікаво, наскільки він хорошенько так розвалиться, що в нього порозлітаються всі його запчастини. От що мені хочеться подивитися. Як тут тачки просто розлітаються на кусочки мелкі. А в принципі, знаєте, що ми можемо замутити? Я щас покажу. О, да! <laughs> Ой, блін, сидіння, походу, дуже м'яке, він аж самортизував. Знизу вверх тупо відскочив. Ну, цей пікап прям... Ні, він не забере з собою цю білу. Але тип, походу, не вижив. Все, він на криші, де ще й утопленник. Ой, де ще й вод... Ой, ще й кришею вниз. Дивіться, що я хотів показати. Я хотів показати саме отакий прикольчик. Щас. Це вообще, от мені саме більше подобається, типу, в бімки, коли є оця штука. Але там, не знаю, треба шукати якісь прикольні такі там, типу, стінку, ще щось. Щас покажу. Щас покажу. Давай, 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 давай. Розганяйся, розганяйся, розганяйся. Оп. І робимо отак. Е, веселище і від'єднуємо, ні, не взрив, разобрать. Ото це мені дуже подобається, ця тема, чесно кажучи. Щас, дивіться. Вся машина тупо розібралася просто. І що приземлиться, фіг його знає. Походу кузов чисто. Походу чисто кузов приземлиться. Дивіться, скільки деталей, скільки запчастин, просто колеса в різні сторони. Тормоза, рама, все повилітало. Ну прикольно, прикольно. Чо. Тільки от е, рама не від'єдналась до кінця від кузова. О, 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 о. Ну, тут він, в принципі, вижив. <laughs> Навіть двигун ще працює. А ну? Да! А, все, не працює. <laughs> Ви бачили, як він вилетів, тако підстрибнув? Е, так, що? Я хочу попробувати ще з трампліном їх всіх, наскільки воно жорстко буде. Я прям хочу, щоб вони мордою отак бам! Як зімнялися. Ти що, це буде кайф. Давайте тоді попробуємо ще так, та, ще так замутити.
A few moments later.
Да, ці типи, звісно, ні про що не підозрюють, але внизу їх чекає жорстка, просто дуже жорсткий трамплін, жорсткий стрибок. Блін, це її занесло прям з самого початку. Я сподіваюся, що зараз вони прям розваляться так, як я хотів. Ой-йо, щось вони удар не, не дуже добре прийняли. Я думаю, що от зараз, мабуть, що точно від них нічого не залишиться. Запаска он ще досі бовтається, ну зараз її не буде. На! Все, мінус люди. <laughs> Їх просто-напросто немає. Подивіться, як цю машину зжало. Ой, це жорстко. Так, давайте відновимо трамплін. Е, ну що, електричечка. Вона теж розганяється, в принципі, непогано, під двісті вісімдесят кілометрів на годину. Я думаю, тут теж вона так взлетить, що ми будемо трохи в шоці. А ну, давай, двісті сімдесят з чим-то. Оп. Ну, вона покраще на трамплін заїхала, в принципі. Ну, тип уже башкою... Ой, нет! Ви просто подивіться, вона рівно летить, рівно отак просто приземляється. Це значить, що щас колеса, щас все зімнеться. На! Ё-моё! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Аж ще аж відамортизувала від землі колесами і всі... <laughs> Тип вивалився аж з, під керма. Ну, добре. Поїхали. Нас... А, куди поїхали? Куди поїхали? Почекай. Нам потрібно трамплін відновити. От тепер можна і їхати. Ну, давай наступний наш учасничок на закисі, диви, йде. Зараз подивимося, наскільки його закись азота, блін, врятує. Я думаю, що вона його не врятує. Давай, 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 давай. Ну, мінус задній бампер. Аж дивно, як він взагалі його відірвав, чесно кажучи. Ну, все одно. Опа! п'ятсот метрів. Добрий вечір. Е, боком. Я думаю, що... Ну, я не знаю, ну, коротше, я думаю, що тут взагалі ніхто не виживе, по факту. Ой, блін. Жорстко прийняв удар. Прям дуже жорстко прийняв удар. А двигун? Ні, двигун не працює. Боже, це колесо зліва, воно прям <laughs> помогло, аби ми не перекинулися на іншу сторону. Так, окей, давайте знову трамплін відновлюємо. Беха. Беха, бехачка хочу, беху, бехачку мучу. І маю. Щас буду її мучити прям. Давай, БМВшечка. Розженись, як в останній раз. Ну, в принципі, це і є твій останній раз. Так що розганяйся так, як ти вмієш. Давай. Опа! А чим ми, кстати, заділи тільки що? Вроді нічим. Ніби все ціле, але показало порог. Порогом зацепили лівим. Ну і бампер. Ні, вона дуже високо. Бля, вона реально дуже високо піднялася.
Ні, ще й на водительську сторону, там його вообще не буде щас. Давай, давай, давай. На, все. Тіпа немає, ви бачили, він аж вилетів. Він аж аж вилетів, блін, з-під машини. Жесть. Це просто... Ні, це дуже жорсткий провірочка <laughs> на витрив... навіть не на витривалість, перевірка на міцність, блін. Це дуже складна перевірочка, виходить. Блін, ну типи, конечно, реально не виживає ніхто. Я не знаю, можливо, оця виживе, ну це теж не факт. Я думаю, що взагалі ніхто не виживе. Спойлери не потеряли? А ну, передні, передню губу. Ні, передню губу не загубили, значить. О, а, ні, диви, аеродинаміка тут спрацювала, до речі. Але його це не врятує. Його це не врятувало, можна сказати. На... Ой-йо, ви бачили? Він тупо мордякою ввалився. Це все. Та тут вс... кожна машина просто каша. Просто каша, я вам так скажу. І останній наш учасничок. Е, да, я хочу попробувати кабріолетики. Не знаю, попробую знайти стандартні якісь автомобілі, можливо, є пару кабріолетів. І посадити пасажирчиків, подивитися, як вони будуть вилітати просто з салона. Оце я дуже хочу ще теж подивитися. Щось я трошки неудачно його катапультнув. Але, в принципі, летить і добре. М, правда, не так далеко, як я думав. Ну, типа точно немає. А, ну... Ну таке. Я думаю, що його немає, бо він головою при, е, об кришу прийняв. Коротше, весь сюди. Ой-йо. Ой-йо, ой-ой-ой-ой-ой. Та ні, його немає. Подивіться на колесо заднє, просто колесо заднє. Що з ним? Це що, гусениця, блін, чи це шестеренка якась? <laughs> Ладно, е, давайте зараз попробую знайти пару кабріолетиків і на них попробуємо проїхати. Ну, коротше, я шукав автомобілі, типу, з відкритою кришею, ну не знайшов. Але знайшов деякі цікаві екземпляри і вирішив ще з ними попробувати поїздити, подивитися. Дивіться, перший автомобіль у нас якийсь наподобі дербі, дербі-кара. Е- в нього ще якась така ззаді перегородка, оце все, ну не знаю, зараз давайте глянемо, можливо, він виживе. Хоча я, чесно кажучи, сумніваюся, що він виживе. Тому що тут дуже високий трамплін. Е, так, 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 так. Оп. Тормозимо, тормозимо тепер. Ну, в нього навіть решітка є спереду. Ні, ну чо? В принципі, ну, он рукою там щось тримається, типа не може.
Ну, не сильно, не сильно. Живуча. Живучий універсал, я вам так скажу. Так, а двигун працює? Ні, двигун уже все. Двигун сказав до побачення. І дивіться, як спереді... <laughs> Як він труситься, просто жесть. Так. Е, хорошо, наступний ось такий якийсь цікавий теж автомобіль, не знаю. Я його побачив і вирішив, що треба з ним попробувати також проїхатися, подивитися. О, та ти що, ще й звук має? Атом П. Атом П просто. <laughs> Мені просто цікаво, наскільки далеко ці колеса відваляться. Ммм, тут навіть не стільки колеса відваляться, як просто вона зловила підвіскою, всім зловила відразу е, цей трамплін і прям погнулася. Ви бачили? О, колесика, колесика, давай. Ба. Ой, його немає. І он перший диск, другий диск полетіли. <laughs> Все, мінус два передніх диска. Капець. Ну, ні, ну типа точно немає, він уже все, до побачення. О, машина ще... Ще живе, двигун то на місці. Так, наступний якийсь наш учасник, я правда не знаю, що це за прикол, типу, але дивіться, така непогана машинка, типу, піаніно перевозить, ще щось. Ну, можливо, це для якихось е- гонок по пустині, щось типу такого, не знаю. Можливо, це саме для цього були зроблені бімкою ці машинки. Але непогані, прикольно так виглядають. Уй, піаніно в сраку просто. Його в нас уже немає. Ще й воно нам кришу, здається, зам'яло, якщо не помиляюсь. Ну, в нього, дивіться, в принципі, якийсь зверху типа наподобі башбара було. Це його не врятувало. Це його взагалі не врятувало. Так, а хто насчитає, скільки ми переворотів зробили, той буде взагалі молодець. А де тут ці знаки взялися? Що, реально ця тачка була зі знаками отакими? Бо прикол. Ні, ну тип вообще там безсмертний. Так, ще одна, ще одна якась, е, ну, з каркасиком, правда, каркасик такий собі, не знаю, подивимося, чи допоможе він йому чи ні, цьому типу каркас. Я думаю, що ні. Ну, це чисто мої ставки, не знаю, ставте ви свої ставочки. А ну, давай! Тоже. Все нафіг, всі запчастини запасні, все, що він тут ставив, просто повилітало. Ні, було б прикольно, якщо б його щас колесо якесь зловило. О, да-да-да-да-да-дам. Полетіли. Бах, баш-бар. Ой. Блин, вони так сочно, конечно, об руль, об торпеду оце влітають мордою. Так, а двигун? А, двигун ще цілий? Ха-ха-ха. Ми ще навіть їхати? Ні, їхати ми вже не можемо. О, колесо полетіло. Блин, прям перед лицем прикольно так. Да. Їхати ми не можемо, бо я думаю, що в нас кардан вилетів. Е, ось, до речі, єдиний автомобіль, який з відкритою кришею, чисто малесенький каркасик в ньому.
Ой, може він тут вилетить? Було би дуже прикольно. Було би дуже прикольно, якби зараз тіпулік взяв, просто катіпуль... катапультувався, вилетів кудись. Ну, трамплін я вже не респавнив, він вже погнутий, і оце отака діч получається. Ні, серйозно? Це карма, Карл, це карма для них. Диви, він рівно падає на оцей баш... на каркасик, типа, для розкидної криші. Ну вилити, ну вилити. Да, хто тут порахує, скільки переворотів був, теж красавчик, бо я просто не ба... не, не считав, але ефектно. Ефектно так приземлився. Все повідривало, ноги, руки, все просто. Подивіться, як каркас зімняло. Це жесть. О, і трамплін наш скинуло. Ну і останній наш учасник, я не знаю, в принципі, пасажир, типу, написало, що він є, але я не знаю де. Можливо, він он ззаді в смітнику. Ну, це перевіряти я не буду. Але парусність. Блін, реально парусність відчувається. Як її трошечки калашматить зі сторони в сторону. І це причому не я. Я зараз руль вообще не трогаю, рівно тримаю. Блін, рівно на трамплін ще й попали, це ж надо. Що, бистренько цей туалетик, інтересно, відлетить? Я думаю, що з першого же прыжка прям. Ну, точніше, з першого удара. Давай. На! Там типа немає? Блін, і там типа немає. Було би ефектно, якби цей тип... Капець, розвалили туалет. Надо так назвати цю серію, наверное. Але машинка... Ні, машинка навіть не повертає, вона сама розганяється, я навіть не можу нею тормозити, щоб ви розуміли. Вона не тормозить. І вона якось так застряла коряво. Так, ну що, хлопці та дівчата, дякую всім за перегляд. То така от получилася... Туалетик долітає. Получилася серія <laughs> «Смертельний трамплин». Трамплін. Е, так що всім дякую за перегляд. З вами був Atom Play. І до нових зустрічей.